Альтернативна енергетика в дії. Богородчанці показали, як звільняються від газової залежності. Лідер в цьому питанні – село Старі Богородчани. Впродовж останніх кількох років громада села повністю відмовилася від обігріву бюджетних установ блакитним паливом. Сільська рада, виконавчий комітет та дитсадок опалюються дровами. Це не лише екологічно вигідно, кажуть тамтешні мешканці, а й економічно доцільно.
Для опалення цих об'єктів в зимовий період нам треба сільській раді було потрібно 200 тисяч гривень. Це рахуючи по цінах 2011 року. Щоб коли перевели на дрова, всього-навсього 60-70 тисяч, ми вкладаємося в 60-70 тисяч, в незалежності від погоди. Тому що навіть газ, коли палимо, неможливо було напалити так, щоб не вистачало чи коефіцієнту того, чи а дровами можна підняти температуру і в садочках досить затишно.
На черзі перепрофілювання на альтернативну енергетику в Богородчанському районі ще 10 бюджетних установ.
Підібрано 10 об'єктів, в тому числі 8 об'єктів – це школи, один об'єкт – це Солотвинська районна лікарня, в самих Богородчанах дві середні школи і палац культури.
Також на території Старих Богородчан вже 3 місяці працює перша в області сонячна електростанція. Щодоби виробляє до 17 тисяч кіловат електрики. З реалізацією проблем немає. Уряд закуповує продукцію за так званим зеленим тарифом по 5 гривень за кіловат. Тож окупиться цей об'єкт вже через 4 роки. Відтак інвестори не проти розширювати свій бізнес. Між тим на заваді стоять законодавчі обмеження. Йдеться про частину сонячних панелей, які мають виробляти в Україні. Однак жодного такого заводу ще немає.
Закон про електроенергетику говорить, що для отримання зеленого тарифу має бути 30% української складової. І прописано чітко, скільки відсотків чого. Тобто кремній, який закладений в цих панелях, має вироблятися в такому відсотку в Україні. То зрозуміло, що запустити завод повністю з виробництва панелей, я думаю, в короткі терміни не вдасться в Україні, але частково складання цих панелей в Україні, я думаю, буде.
Загалом частка альтернативної енергії в області складає 2%. Вже найближчим часом, прогнозують обласні управлінці, вона зросте до 5%. Роман Турій, Віталій Савчук. Новини 402.